Дев'ятий день виїзного курсу психологічної реабілітації, і сьогодні ми поговоримо про роль творчості і уяви в психологічному в процесі психологічної реабілітації людей з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень. Ви зможете побачити, які методи ми використовуємо, як саме ми працюємо з людьми з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень. А більше ви можете дізнатися з матеріалів, які невдовзі будуть опубліковані організацією «Благодійне товариство «Джерела». Тому насолоджуйтесь, дивіться, задавайте питання, ми будемо завжди раді на них відповісти.
У нас сьогоднішній день тренінга присвячений е, творчості та уяві. І ми будемо з вами розбиратися, що таке творчість і що таке уява. Зараз така буде вправа, е, як хто ви сьогодні.
Марина Сергіївна. Оксана Борисовна.
Я хочу попросити вас показати, на яку тваринку, рослинку або природне явище ви сьогодні схожі. Ви можете його назвати, а потім показати.
Хорошо.
Наприклад, я зараз вам наведу приклад. Да? Я сьогодні а, літній вітерець.
Угу.
Я вам покажу як, а ви за мною повторюєте. Я сьогодні літній вітерець.
Угу.
І я передаю ход Анічки. Ти вже сьогодні вранці казала, <laughs> да, як хто ти сьогодні?
Ай-яй. Їжачок.
Як їжачок, покажи якийсь рух. Повторюємо рух Жані. Добре. Кому передаєш?
Вові.
Вова. Вова, як хто ти сьогодні?
М, З казкових?
Так, може персонажі якісь бути, природні явища.
Напевно, я буду їжак.
Теж їжачком.
Да, їжак.
Тільки, ну, покажи свій рух. Який в тебе рух у їжачка? Добре, давайте повторимо за Вовою. Так, відтворимо. Добре. Вова, кому передаєш?
Так, хто не був? Хто
Е, тільки я була, Аня і ти.
Ой, оса.
е, зоолог була?
Не.
Передаєш Насті?
Да.
Настя, як хто ти сьогодні?
Му.
Як корова.
Да му.
Так, добре. Добре. Кому передаєш?
Передаю Валерії.
Валера. Валера, як хто ти сьогодні?
Добре.
А ви хто?
Так. У нас ще Маришка залишилася і е, Кирил. Кому передаєш? Марине. Мариночка, как кто ты сегодня?
Ме.
Ме, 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 ме. Как, как козочка.
Вы когда занимаетесь плебет, правильно?
Так, добре. У кожного є своя тканинка.
Мы брали ткань.
Так? Ми зараз відставимо трошки цей стільчик.
Мы брали.
Давайте ви трошки е, походите і подивитесь на цю тканинку. Яка вона, як вона рухається в просторі.
Дивіться.
Ага, вже, вже починає творчість
Да.
Я не сказала одевать на себя.
відбуватися.
Не, обязательно.
Так, ми можемо подивитися, як можна рухати тканиною в просторі. Так, да. Або вигадувати, як її можна одягнути на себе, яким чином.
А я дивіться придумала сама.
Да, цікаво. Подивіться, як, е, як вона рухається в просторі, яка вона. На що вона вам схожа?
На гамак.
<laughs> Вона такого ж кольору, як гамак, так?
Да.
Ткани мы положили.
Да? Подивіться на свою тканинку, на що вона вам схожа.
На что ткань похожа? Глянь, положи.
Подивіться.
Розверни тканинку, на що схожа.
На что похожа ткань? А, ну на что?
Можете сказати, на що вона вам схожа?
На что она похожа?
На траву.
Тобі на траву, на
На солнце.
Ткань на что похожа?
сонечко. А тобі на що схожа?
На небо.
Подивись на неї, розгорни її.
На что ткань похожа?
На що вона тобі схожа?
Что вы?
Ага.
На что она похожа?
Люди как небо голубое.
Можеш взяти меншу, якщо схожа.
Море.
На что она похожа?
Подивіться, Тамара. Как голубое море. Как вода голубая.
Да.
Можно на
Тамара Владимировна, давайте кровь не будем.
Васильевна, Тамара. А, ну, ти сказала, що в тебе тканина асоціюється з червоною кров'ю людини, пораненою людини.
Тамара Владимировна. Какой крови? Просто раненый человек.
Поранена людина.
А в мене Тамара.
Без крові.
И кидали, вы можете на
Нет крови.
Да.
ту ткань.
А в тебе з чим асоціюється?
Э, море.
З морем.
Море.
Так.
Небо голубое.
А Тамара Владимировна будет считать, да?
Ага. А Вова шейх в нас, да? Давайте зараз е, повтілюємо ці образи, трошки походимо і повтілюємо. Якщо Маринка казала, що це сонечко, то порухайся як сонечко. Е, Олексій казав, що ти як Мікі Маус.
Да.
Походи як Мікі Маус.
А я?
Давай, походи, возьми ткань.
А Настя уявляла собі зелену травичку,
Та й корову.
Возьми ткань и ходи как Микки Маус.
Давайте порухаємось в цих образах.
А я море.
Ага.
А я море.
Давайте, а я е, сунична поляна.
Подивіться.
Давайте походимо.
Подивіться.
Ай!
В цих образах порухаємося трошки.
Ой, пробач, Настя. А я тебя не зацепила? Борис.
Уявіть прямо, що ви і є те, що ви назвали.
Подивіться, Тамара. Тамара.
Так, а Настя, а ти знаєш, що суниця росте на полянах зелених?
Да.
Тому я десь тут росту поруч з тобою. Бо я ж суничка.
О!
А ще в нас є сонечко. Сонечко, пригрівай нас трошки. Ой, так. А хто ще тут може в цій картині з'явитися?
Давайте. Она фото, фотографирует.
Річечка. Річечка ще підійшла до нас. Так. А ще хто?
Ще.
Шейх прийшов поїсти суницю.
Да.
Заходь до нас сюди на полянку, поїсти суницю.
Захожу.
Літуча миш прилетіла і Мікі Маус.
Пошли. Мы, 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 мы тут разыгрываем. Мы тут разыгрываем.
Така в нас скульптура вийшла, да? Цікава. А, підключили творчість трошки, да?
Да.
От, зараз ми з вами оце уявляли.
Да.
Ми використовували зараз свою уяву.
Да.
Людина може щось уявити собі того, що зараз, ну насправді ми ж зараз не є коровою, або галявиною, або сонечком, або шейхом, але ми можемо собі це уявити.
Або собакой.
Да.
Просто тому, що в людини є така здатність уявляти, і це дуже круто.
Да.
Як вам можливість уявляти?
Кирилла, ты там сидишь, читаешь.
Круто!
О, собака пришла.
Так. І це дуже допомагає творчості.
Собака пришла.
Да? Коли ми щось уявляємо, це нам дуже допомагає.
Подивися. Сама.
Угу. Так. Добре, давайте ви можете взяти з собою свої тканинки. Зараз ми сядемо за стіл, трошки про, поговоримо про творчість і уяву. У.
Похож на, на Эдиса.
Що таке уява?
Я.
Да.
Уявляти.
Що означає уявляти, Вова? Щось придумувати, щось вигадувати.
Да. Да.
Ми зараз з вами тільки що щось вигадували, да?
Да.
Щось придумували.
Да.
І уява – це така здатність людини.
Да, людина.
Да? Ми говорили, що людина може відчувати органами відчуття, що людина може переживати емоції, а ще людина може щось уявляти собі.
Да.
Да? І це теж така, е, така здатність людей уявляти. А уява допомагає в творчості дуже сильно. Да? Тому що коли ми щось уявляємо або придумуємо, ми щось нове створюємо, да? Чого е, не було до, до, до того, як ми це е, уявили і створили.
Да? А це що?
Творчість дуже допомагає впоратись зі стресом.
А, коли ми відчуваємо е, сильне хвилювання або переживання, коли щось відбувається навколо нас, таке складні якісь ситуації або обставини, творчість може е, нам дуже сильно допомагати. Пригадайте, будь ласка, от цей період, коли там а, почалась повномасштабна війна, е, чи була у вас можливість щось створювати? Чи займались ви творчістю? Чи допомагала вам творчість?
М, Допомагало.
Вовік, чим ти займався? Розкажеш?
Е, ну, малював картини по номерам.
Малював картини по номерам.
Да, в мене їх дві вдома.
Угу. Тобі допомагало це? Заспокоювало тебе?
Да, да.
Угу. Добре. Хто ще може пригадати, чим займався?
Я дивилася в телефоні, дивилася «Березні музиканти», спектакль, це мені так так допомагало успокаювати.
Брім... е, Бременські музиканти дивились спектакль.
Да.
Так, цікаво. Іноді ми спостерігаємо е, чиюсь творчість, да? Наприклад, дивимось е, картини, які намалювали художники, або дивимось вистави, які створили режисери разом з акторами.
Да.
І е, нам це теж дуже може допомагати. Або слухаємо музику.
Или смотрим мультфильм «Бременские музыканты», который называется «Бременские музыканты».
Да, або дивимось мульт- му- мультфільми. Е, Це теж дуже нам може допомагати.
Это может помогать.
А я дивлюсь.
Мгм.
В основном
Або слухай музику. Музику ж теж хтось написав.
музыку может, да.
Правильно? Це ж хтось створив її, якась людина
Но
Ну я, ну я дивилась, а
вигадала.
это просто надо.
Аня дивилась кіно Катерину.
Это надо просто.
Давай ми в Анічки спитаємо.
Это надо.
А, Анічка, що тобі допомагало в цей період?
Мені допомагало, е, я вдома вишиваю бісером.
А, ты умеешь.
Бісером. Угу. Як на тебе впливає виш- вишивання бісером? Що воно тобі дає?
Ну, я трохи заспокоююся, мені це подобається. Е, е, Буває, інколи пальці втомлюються, але трошки заспокоюся, коли вишиваю.
Мгм. Добре, дякую. Хто ще чим займався? А, Або що вам подобається, чим займатися, що вас заспокоює? Які види творчості?
Ай. Ой, вибач, извини.
Марінка, ти любиш малювати? Да. Я бачу, що ти дуже багато малюєш. Тобі, е, тебе заспокоює малювання? Подобається тобі? Да?
Можно это хорошо.
Добре. От, от так ми трошки з вами проговорили, да, що е, як, якісь види творчості нам можуть допомагати впоратись зі стресами.
Да, и тогда не
А ще такий важ-, важливий дуже момент, що іноді бувають такі обставини, на які ми не можемо впливати з вами.
Да, к сожалению.
Ну, наприклад, пішов дощ, ми можемо на це вплинути?
Нет.
Ні.
Ні.
Нет.
А, наприклад, е, от війна, ми якось можемо на це
Нет.
Ні.
вплинути?
Мы не можем на это.
Нет.
Є якісь речі, на які ми не можемо впливати, да?
Мы не можем все переставлять.
Это все, это все, это все плохо будет.
Это плохо.
Да, і тоді, е, що ми можемо відчувати, коли е, ми не можемо впливати на щось?
Можем попросить правительство наше, правильно?
Можемо якісь е, намагатися щось зробити, це зрозуміло, але ми можемо відчувати і сум з приводу цього, і злість, що в нас щось не виходить, що не, не, на щось ми не можемо вплинути.
Президента. Ну, ну президента... Не, ну президента мы просить не можем, а себя мы можем.
Такі різні почуття, да.
Правильно?
І це людина виходить, е, ну, втрачає можливість на щось впливати, і це дуже буває так, е, ну, важко е, переживати.
Можно не допускать.
Але ми завжди можемо щось створювати, да, у творчості. Ми можемо повертати собі можливість, можливість на щось впливати, буквально щось створювати, брати е, е, папір, брати олівці, малювати і щось створювати, повертати
Да, творчеством можно заниматься.
А не только, а не только мы, а мы
собі можливість впливати, створювати. Давайте зараз спробуємо з вами щось створити разом. От, е, повертаючи собі, собі можливість е, на щось впливати, е, повертати собі контроль над чимось, ми можемо взяти в руки музичні інструменти і почати створювати якісь звуки.
Да.
положи.
Так? Давайте зараз сядемо в коло і спробуємо взяти музичні інструменти.
Ой, ой, ой.
Почнемо з Людочки. Людочка нам зараз створить музику, а ми послухаємо і спробуємо уявити, які образи у вас виникають в вашій уяві, коли ви чуєте цю музику.
Дощ.
Да, да, походи.
Які асоціації? Прям вдивляйтеся, що у вас в уяві виникає?
Я більше схоже на сильний дощ. На дощ, дощик.
Дуже сильний дощик, так.
Да, дощик схожий. Як капає.
Ага. А в мене ліс шелестить листям.
Да.
<laughs> Так. Добре, давай зараз зробимо тишу. І ми зараз зробимо з вами музичний оркестр. Розказую як. Я підходжу, торкаюсь людини, значить, людина оживає, починає грати. Да? Я торкаюсь, людина починає грати. Людина починає грати. А потім, якщо я торкаюсь другий раз, то ви затихаєте навпаки. Добре? І ми так зараз будемо створювати з вами музику. Я буду як е, дирижер, да? Дирижер українською.
Тихо.
Добре.
Фотофон.
Так, всі готові?
Да.
Зараз тиша. Е, граємо тільки, коли я торкнусь до вас. Добре?
Да.
Да.
Починаємо.
Слухайте, слухайте один одного, щоб була якась така, спробуйте гармонію знайти.
Да, да, да.
Да. Круто! Супер!
Ось.
Як вам це вправа?
Круто.
Хорошо.
Будемо ще колись робити.
Роль творчості та уяви в психологічній реабілітації вкрай важлива, оскільки напряму стосується можливостей збільшення сприйняття благополуччя та якості життя нашої вразливої групи осіб. Клієнти до заїзду в будинок транзитного перебування відчували емоційну втому, зниження та втрату сенсів, високу тривожність та складнощі в міжособистісних взаєминах. У цьому контексті творчість та уява стають потужними інструментами для підтримки протягом психологічної реабілітації. Уява, як універсальний процес, вбудоване в природу людини, має потенціал сприяти змінам і розвитку. Вона дає можливість висловлювати почуття та думки, які неможливо передати словами. Музика, співи, малювання, гра на музичних інструментах, медитації та самовираження через театральні дії – все це засоби перетворення, які стимулюють емоційне усвідомлення та полегшують процес самовідновлення.
Через творчість ми пропрацьовуємо такі теми, як заспокоєння, стабілізація, спрямування уваги та мислення в конструктивний спосіб та змінювання сприйняття реальності і моделювання вибору, збільшуючи шаблон реагування на події війни між тим, що викликають страждання, та тим, що викликають радість, захоплення та інтерес. Уява відіграє важливу роль у довготривалому покращенні психофізіологічних станів. За рахунок формування навичок створювати ресурсні ментальні образи, відтворювати переживання та переносити себе у простір безпеки, прийняття, дружби, любові та підтримки. Уява – незамінний інструмент перетворення болісного та травмуючого досвіду та емоцій на безпечні образи та символи, що напряму знижують хронічні стресові реакції, сприяють заспокоєнню, розслабленню та відновленню. Процес групової та індивідуальної творчості сприяє зосередженню уваги на позитивних аспектах власного життя та досвіду групи і розкриває нові варіанти вирішення життєвих завдань. Творчість також покращує саморегуляцію та здатність до емоційного контролю, дозволяючи краще виражати та розуміти свої емоції у безпечному середовищі. Крім того, творчість сприяє соціальній інтеграції, підтриманню та розширенню інструментів міжособистісної взаємодії. Наша програма орієнтована на позитивному закріпленню та створенню провокуючого середовища для формування творчих навичок у клієнтів, надаючи їм можливості зануритися у світ заздалегідь заготовлених нами безпечних та ресурсних символів та знаків, відкриваючи нові горизонти самовираження. Особливо багато уваги ми приділяємо забезпеченню безпечного простору, в якому з однієї сторони може бути вільних у своїх вираженнях та експериментах, а з іншого отримати підтримку і прийняття один від одного та від фахівців, які організовують простір реабілітації.